У селі Міжгір'я із законсервованих свердловин витікає нафта. Чому стався витік та чим це загрожує жителям села?
Є проблема, що це все попадає у потік, у, у потік і йде у річку Луква. По Луквиці йде в Дністер.
В Україні заборонили продавати антибіотики без рецепта. Чому впровадили таку заборону і як тепер придбати ліки?
Давно пора було зробити то. Люди самі себе травили. А, що-небудь антибіотики.
На Івано-Франківщині збільшилася кількість отруйних павуків, де вони живуть та що робити при їхніх укусах.
Ми не видавлюємо, ми не відсмоктуємо, ми не тремо, щоб не було розповсюдження, швидшого розповсюдження отрути.
У російсько-українській війні загинув військовослужбовець із села Пасічна Володимир Михайлюк. Захищати країну чоловік пішов одразу після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Воїн був молодшим лейтенантом та командиром танкового взводу однієї з військових частин Збройних сил України. У Володимира Михайлюка залишилося двоє маленьких дітей. Йому було двадцять дев'ять років. Віддав життя, захищаючи країну, колишній голова Тлумацької територіальної громади Роман Круховський. Чоловік на другий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до лав Збройних сил України. Про це у Фейсбук повідомили друзі та знайомі військового, які згадують про Романа як про доброго господаря та людину, яку поважали та до якої дослухалися. Роман Круховський був головою Тлумацької міської ради з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Чоловіку було сорок два роки. Українські воїни ліквідували сорок одну тисячу триста п'ятдесят окупантів, знищили тисяча сімсот сімдесят чотири танки, чотири тисячі двадцять дві бойові броньовані машини, дев'ятсот тридцять дев'ять артсистем, сто вісімнадцять П П О та двісті п'ятдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню. Збили двісті двадцять три літаки, сто дев'яносто один гелікоптер, сімсот сорок безпілотників та сто вісімдесят крилатих ракет. Знищили дві тисячі дев'ятсот двадцять два авто та потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
Це одна із земельних ділянок у селі Міжгір'я Дзвиняцької територіальної громади. На ній розташовані дві свердловини, з яких, зі слів місцевого жителя та власника ділянки Ореста Зіняка, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року видобували нафту. Проте пізніше їх законсервували як нерентабельні. З однієї із свердловин у дев'яностих роках почав виділятися газ, а сім років тому – нафта.
У нафті є парафін, у нафті є багато сірки, у нафті є багато всяких компонентів, які не дуже якісно впливають, наприклад, на садові дерева, По-перше. По-друге, замазученість видите на траву. На траву. Ну і на легені. Що я посадив, то все всихає. Ось оці осливи, вони постійно у мене всихають тут. Я і щеплю, і саджу, ну але тут не можеш. І навіть був мурашник, мурашник у мене. Мурашки теж перебралися подальше.
Аби викачати нафту, що протікала з законсервованої свердловини, Орест Зіняк звернувся в одне із нафтовидобувних підприємств. Проте воно відмовилося викачувати сировину, адже поблизу розташована високовольтна лінія. До того ж, роботи для підприємства були нерентабельними, адже об'єм нафти в цій свердловині недостатній, розповідає Орест Зіняк.
Я їм давав знати, що замазученість. Я просив у них йомкість, аби я відчерпував їм нафту і аби вони забирали то, що мені замазученості не треба. Ну, вони нічого мені не дали. І так, і так ця фірма розпалася, і, і от дотепер от.
За часів ес ер ес ер на території села Міжгір'я був нафтовий промисел. В населеному пункті та за його межами розташовані сто шістдесят свердловин, каже староста села Василь Стефінів. Після закриття промислу більшість з них були законсервовані, а зараз з деяких витікає нафта. Такий вигляд має одна із ділянок у заказнику Міжгір'я, куди стікає нафта із свердловини.
Тут є вгорі скважина, скважина має витоки, і це результат е, цієї скважини, що десь є е, тріщина в трубі, чи проржавіла, і є витоки цієї нафти.
Це тепер виявили цей витік, чи це вже давно воно витікає так?
Десь років десять назад є проблема, що це все попадає у потік, у, у потік і йде у річку Луква. По Луквиці йде в Дністер.
Крім забруднення річок, є ймовірність забруднення і підземних вод та джерела з лікувальною водою на території села. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Василь Стефінів став сільським головою, зі свердловин, де були зафіксовані витоки, сировину викачувало підприємство «Богородчани Нафтогаз». Воно мало на це спеціальний дозвіл до дві тисячі двадцять другого року. Проте в дві тисячі дев'ятнадцятому році Державна служба геології та надр України цей дозвіл скасувала, а у селі та поза ним почалися витоки нафти.
У двадцятому році ще був Микола Степанович голова, я заступник. Ми всюди зверталися. Листи, оці, що ви бачили, це були звернення від О Т Г. У надра, в екологію ми зверталися, щоб можна було е, дозволити хоча б протоколом надзвичайної комісії О Т Г прийняти якесь рішення, щоб наняти якусь фірму, яка має право утилізації нафтових шлямів, вуглеводів, щоб ліквідувати, оце все підтримувати.
Крім цього, каже староста села, він декілька разів звертався до влади Дзвиняцької громади, щоб вирішити проблему витоку нафти. Проте в сільській раді відреагували лише на останнє, створивши спеціальну комісію та виїхали на місця витоку. Голова громади Ганна Вітюк в телефонній розмові з кореспонденткою Суспільного повідомила, що сільська рада зверталася в Геонадра з проханням повідомити, хто має дозвіл на роботи в селі Міжгір'я.
Там їй повідомили, що такого дозволу не має жодне підприємство. Тому, за словами Ганни Вітюк, сільська рада буде шукати фірму, яка зможе виконувати ці роботи.
Будемо заключати договір з фірмою, яка має дозвіл на роботи, які потрібно здійснити, і таким чином будемо робити прибирання тої території, яка забруднена.
Це повністю бере на себе, ну, скажімо так, всі зобов'язання ця фірма, чи це ще щось, ну, селищна рада має за це платити їм?
Сільська рада заключить договір, приїде, буде фірма, яка має цей дозвіл, і в процесі обговорення будемо це питання вирішувати.
Галина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Із п'ятнадцятого серпня у Івано-Франківську змінять рух шість комунальних автобусів. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконкому третього серпня, повідомив у своєму відеозверненні на фейсбук-сторінці міський голова Руслан Марцінків. З його слів, змінять маршрути номер сорок сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят та шістдесят один. Окрім того, каже міський голова, планують запустити маршрут, за яким автобуси курсуватимуть по вулиці Набережній.
Є проблема з набережною, вирішили таким чином додати ще один автобус і маршрут. Фактично на цьому маршруті буде два автобуси, які будуть з'єднувати Радча, Крихівці, Набережна, Кармелюка і до центру, до базару, до ринка. І назад буде їхати по Галицькій, по набережній і вертатися Крихівці до села Радчі. Таким чином ми забезпечимо такий двосторонній напрямок по набережній. Це такий тимчасовий хід, але я думаю, що саме мешканці мікрорайону Набережна це буде добре. Ну і також маршрути сорок сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один тепер будуть їхати не до пам'ятника Степана Бандери, будуть їхати по вулиці Коновальця, на Січових Стрільців, до Бандери.
Оленівка – нова катівня, Росія – терорист. Врятуйте Азов та не маємо права мовчати. Із такими гаслами сьогодні у центрі Івано-Франківська виступали рідні захисників Маріуполя. Юлія Михайленко розповідає, її чоловік на війну пішов добровольцем. Він один із тих, хто обороняв Азовсталь. Зараз опинився у полоні. Востаннє, каже Юлія, зв'язок із чоловіком був ще сімнадцятого травня.
Ми хочемо звернутися до світу і попросити, щоб звільнили наших рідних з полону вже зараз, тому що тепер ми не впевнені в безпеці взагалі. Коли він виходив з Азовсталі, я чула від нього фразу, що так, ми точно живі. Але, виявляється, ні, п'ятдесят три людини загинуло Принаймні по тим спискам, які подала Росія.
Під час акції учасники зверталися до президента України та міжнародних організацій О О Н та Червоного Хреста, аби ті допомогли повернути з російського полону їхніх рідних. Ірина, мати бійця полку «Азов», розповідає, не знає, де зараз її син, а після вбивства українських полонених в Оленівці ще більше переживає за його долю.
В тому списку, де погинули діти, там його немає. І немає у поранених. І я про сина не знаю нічого. Я вже давно про нього не знаю нічого. Но, знаєте, материнське серце відчуває, він є, він живий. Ми просимо, ми благаємо. Зробіть все необхідне, щоб повернути наших дітей додому. Ми вже стільки вичекали, ми стільки чекаємо, ми ще почекаємо, як треба. Ми знаємо, в яких вони тортурах, тому що був обмін, і діти спілкувалися і розказували, скільки тортур вони переходять за день. Чотири організації їх допитують. Ми собі навіть уявити не можемо, якими ми їх побачимо.
Не знає, де перебуває її син і Світлана. Жінка каже, востаннє з ним спілкувалася ще у квітні на Великдень.
Після скоєного двадцять дев'ятого липня терористичною страною-агресор Росії ми досі не знаємо, де наші сини, в якому вони стані. Я прошу, я звертаюсь до нашого президента, до Володимира Зеленського, до Кирила Буданова, до Ірини Верещук. Будь ласка, поверніть наших дітей додому.
За словами учасників акції, захід на підтримку захисників Маріуполя сьогодні провели і в інших містах України. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Кількість препарату, кількість прийомів. Одну таблеточку приймати потрібно два рази в добу. Нам вибиває кількість препарату десять. Тобто пацієнт отримує блістер на десять штук.
Сімейна лікарка однієї з поліклінік Івано-Франківська Віта Гук показує, як тепер виписує рецепт на антибіотики, адже з першого серпня в Україні заборонено продаж цих ліків без відповідного підтвердження від лікаря. У рецепті вказують не марку ліків, а діючу речовину. Дійсний рецепт протягом тридцяти днів. Віта Гук розповідає, двом своїм пацієнтам уже виписувала такі ліки.
Ми проводимо огляд пацієнта, визначаємо, чи є потреба в антибіотику, чи немає. Якщо є потреба, ми знаходимо пацієнта в системі, ідентифікуємо його і відповідно починаємо призначати препарат. Ми вибираємо діючу речовину, описуємо кількість днів лікування, скільки препарат призначається раз в добу пацієнт приймає, і виписуємо йому цей рецепт. Після того ми роздруковуємо, тому що пацієнтові не приходить смс-повідомлення Ми роздрукували, поставили підпис печатку, розказали пацієнтові, як приймати і коли звернутися повторно.
Франківка Іванна Луцишин вважає таке нововведення правильним.
Давно пора було зробити то. Люди самі себе травили. А, що-небудь антибіотики, що-небудь антибіотики. Їх треба тільки в крайніх випадках. А їх в нас їдять куди хто хоче. Я проти категорично, тим більше в мене алергія на антибіотики. Я їх ніколи не приймала, і вісімдесят років мені минуло.
Франківка Оксана Гричух каже, що також підтримує нововведення, хоча через вік антибіотики вже не приймає.
Я антибіотиків не вживаю взагалі, навіть як мені їх призначають. Так знаєте, яке то було колись модно. Страшне, брали ті антибіотики, скільки хотіли. Ну, ну, тепер, якщо призначить, ну, значить, треба. Особливо там молодим.
Придбати антибіотики в аптеці можна, назвавши свої особисті дані. Якщо аптека має доступ до електронної бази даних, то аптекар побачить рецепт і зможе розповісти, які ліки є в наявності, чи порадити певну марку. Запроваджують цю процедуру через те, що безконтрольне вживання антибіотиків негативно впливає на здоров'я людей, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак.
Купляють антибіотики чи з поради аптечного працівника, або через поради сусідів, знайомих, і відповідно не завжди ці препарати вони є дієві у тій чи іншій ситуації. Тому відбувається так звана антибіотикорезистентність, формування антибіотикорезистентності тоді, коли людина приймає постійно антибіотики, і вже коли вона реально захворіла, і антибіотики стають нечутливими при багатьох хворобах.
Під час дії воєнного стану рецепт на антибіотики може бути як паперовим, так і електронним. Це пов'язано з тим, що не усі медичні заклади та аптеки мають доступ до електронної системи охорони здоров'я, каже Володимир Дзьомбак.
Було прийнято рішення так само про відпуск і безрецептурний відпуск даних препаратів. Він буде діяти там, де є зараз проводяться військові дії або наближені дії. Це буде обумовлено міністерством, буде вказано території, де може відпускатися.
За словами Володимира Дзьомбака, волонтерські організації, які закупляють ліки для військових на фронт, тепер зможуть це зробити безпосередньо у дистриб'юторів. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській територіальній громаді абітурієнтам, які складатимуть мультипредметний тест на високі бали, виплачуватимуть премії.
Про це розповів міський голова Руслан Марцінків. З його слів, таке рішення підтримали депутати сьогодні під час засідання сесії. Преміюватимуть випускників, які отримали найвищі результати при складанні національного мультипредметного тесту за підсумками трьох предметів.
Ми сьогодні прийняли положення про премію. Ви знаєте, свого часу ми давали діткам, які склали З Н О. Сьогодні З Н О немає, але є достатньо такий цікавий, називається мультифун-, мультипредметний тест. І тому цього року також дітям, які здали шістсот балів, тобто фактично максимально отримують п'ятнадцять тисяч гривень. Хто отримав від п'ятсот дев'яносто два бали до п'ятсот дев'яносто чотири бали – дванадцять тисяч гривень, і хто п'ятсот вісімдесят чотири – п'ятсот дев'яносто балів – дев'ять тисяч гривень. Знаємо, що чотири франківця отримали шістсот балів, тобто чотири івано-франківця е- отримали шістсот балів, а після дванадцятого серпня будемо мати остаточну інформацію для того, щоб таким чином вшанувати наших дітей.
З двадцять другого липня через укуси отруйних павуків до медиків швидкої допомоги звернулися восьмеро прикарпатців, серед них десятирічний хлопець. За словами старшої лікарки екстреної медичної служби області Світлани Паращук, трьох постраждалих госпіталізували із сильними алергічними реакціями. Вона розповідає, що отрута павука дуже токсична, до того ж є сильним алергеном.
Ми не видавлюємо, ми не відсмоктуємо, ми не тремо, щоб не було розповсюдження, швидшого розповсюдження отрути. Ми промиваємо, можливо, господарським милом, обробляємо спиртом і кладемо стерильну салфеточку, ну, до приїзду швидкої чи до зменшення симптомів. Коли ж ми все ж таки, можна, якщо при набряку, можна і лід покласти. Ну, звичайно ж, не на голе, не на голу рану, а через салфеточку покласти лід можна.
Характерним для укусу членистоногого є подвійний прокол, як при укусі змії. Поранене місце може боліти від кількох годин до кількох діб. За словами Світлани Паращук, причиною смерті людини стає не отрута павука, а анафілактичний шок. На Івано-Франківщині смертельних випадків внаслідок укусів павуків медики не фіксували.
Коли у людини виникають судоми, затруднене дихання, запаморочення, різкий головний біль, блювота, загрудинні болі, або різко починає наростати набряк, оніміння кінцівки, тоді обов'язково потрібно звернутися до медичного працівника.
Жителі Ланчинської об'єднаної громади та саджавчан у Фейсбук скаржаться на укуси павука хейракантіума крапчастого. Прикарпатський біолог Андрій Заморока каже, що виявив цього павука на Прикарпатті кілька років тому. Науковець розповідає, що отруйні членистоногі з'явилися в області через зміну клімату.
Клімат змінюється, і ті види, які були на півдні, вони поступово мігрують на північ. Одні природнім шляхом павуки розповсюджуються в серпні, вересні, от коли говорять бабине літо, коли літає павутиння, Це є якраз розповсюдження молодих павуків. І от вони можуть на десятки кілометрів за рахунок цього павутиння переміщатися. Таким чином вони до нас проникають, а оскільки клімат теплішим, то відповідно вони у нас приживаються, не вимерзають зимою.
Найбільше повідомлень про укуси павуків прикарпатські медики отримали від жителів Калуського та Коломийського районів. Світлана Паращук розповіла, що серед видів, що розповсюджені на Прикарпатті – каракурт, тарантул, жовтий сак та тигрова агріопа, розмір якої може сягати семи сантиметрів. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.